Визнання Вікторії з низкою цінних нагород та відзнак повернувся черкаський колектив «Вікторія» з чемпіонату України з сучасних танців. Ця всеукраїнська першість є наймасштабнішим спортивним дійством у данс-індустрії України. Учасниками чемпіонату стали кращі танцівники з чотирьох країн світу. Проте черкасці довели: рівних їм немає. Деталі в наступному сюжеті.
Із всеукраїнського паркету до тренувальної зали танцівники колективу «Вікторія» поповнюють колекцію нагород новими. Цінні трофеї здобули на наймасштабнішому чемпіонаті України з сучасного танцю. Суперниками черкасців стали близько 6 тисяч кращих танцівників не лише з України, але й Білорусі, Молдови та Росії.
Я очень рада за Дашу Яремчук, которая, в общем-то, прорвалась в сольных выступлениях, потому что это самая сложная категория, это сольное выступление. Я очень рада то, что мои девочки восьмой год подряд не отдают в двойке первое место, что они в очередной раз в диско стали первыми. Вот, я очень рада за наши малые группы, которые юниоры и юсы заняли вторые и первые места.
П'ятий рік поспіль танцівники колективу «Вікторія» Дарина Яремчук та Вікторія Сухенко здобувають золото у дуеті в категорії диско. Говорять, до останнього не могли повірити, що знову стали першими.
Столько эмоций накопилось, и мы понимаем, что тоже четвертый год мы выиграем с Дашей в двойке. Ну и много радости, эмоций.
Гордость, радость большую, что мы никому не отдали опять первого места. Было страшно, называют твою категорию, ты стоишь, думаешь, шестое нет, пятое нет, четвертое нет. И уже как-то тройка уже хорошо, но когда называют не третий.
Танцівники колективу вибороли ще й золоті відзнаки. Євген Дубінчук отримав їх аж три у дисциплінах хіп-хоп, диско та хаус у віковій групі юніори.
Общались, менялись опытом, танцевали иногда в перерывах. Были еще помимо ассету, были батлы, то есть там очень большое развитие получил, много удовольствия вообще, то есть эмоций. Ну, было очень круто там.
Також золоті відзнаки отримав Микита Черкасов з дисципліни диско у віковій групі дорослі. Сухенко Вікторію, Яремчук Дарину, Сергієнко Тимофія, Островського Даніеля, Кузьменко Анну відзначено нагородами та визнано чемпіонами України з сучасних танців. Окрім почесних нагород, танцівники Вікторії вибороли ще й перепустки на чемпіонат світу в Хорватії.
Нам некогда расслабляться, мы не можем себе позволить отдохнуть, потому что вот девчонки приехали в понедельник, мы утром приехали, в понедельник вечером они уже были на танцевальной площадке, потому что понимают, что стать легко на это место, вот гораздо сложнее там удержаться, устоять и снова и снова доказать, что мы есть одними из хороших и лучших танцоров.
Нині танцівники готуються до танцювальної вистави «Діти для дітей. Аліса запрошує в країну чудес». Виручені за квитки гроші колектив планує передати хворим дітям. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.